Отже, таєр фліп або кантування колеса. Ми бачимо на старті ці два важелезні колеса вагою 360 кг. І задача атлетів перекантувати в прямому напрямку 6 разів. І хто зробить цю вправу найшвидше, той і буде переможцем конкурсу Таєр Фліп.
Хто буде швидше? 6 разів.
Ну ось це дуже цікавий конкурс, оскільки він парний, присутня додаткова динаміка.
Хтось з вас перший 6 разів. Перекантують шину вагою 360 кілограмів.
У нас є можливість кожного разу спостерігати за дуеллю атлетів.
Ну що ж, всі готові?
І в першій дуелі Борис Курбацький і Андрій Бурштин. Борис Курбацький має дуже міцні руки.
Підтримуйте, підтримуйте наших спортсменів, наших богатирів.
Тут важливим є справді міцний хват, оскільки треба захопити колесо, потім може допомогти собі і тілом, і вже легше підштовхнути у верхній фазі цю важкенну апаратуру, колесо вагою 360 кілограмів.
Сьогодні з вами також Андрій Бурштин, наш земляк. Підтримуйте Андрія, Борис. Це дуже важко, друзі, 360 кілограмів. Навантаження на спину.
І Борис Курбацький, класний результат показує Борис.
І хлопці роблять. Перший зробив Курбацький Борис.
Андрій Бурштин помітно йому поступається на одне кантування колеса.
Чудовий результат.
І ось результати атлетів: 21,32 і 24,82. Ну і вже наступна пара учасників.
Лагутін Юрій та Рекша Володимир.
Рекша і Лагутін. Рекша одразу з місця в кар'єр, як то кажуть, стартує.
Давайте, давайте, підтримуйте.
Подивіться, який темп демонструє у той час у Юрія Лагутіна очевидні проблеми із кантуванням колеса.
Володимир робить це набагато швидше, але також Юрій не відстає. Давай, Юра.
В всякому разі, швидкість зовсім не та.
Підтримуйте, підтримуйте наших учасників.
Ну а Рекша все ж таки атлет, який виступав і продовжує виступати на міжнародних стартах, тому зрозуміло, що він демонструє класну швидкість і ще би кантував колесо.
Є. Володимир Рекша закінчує перший цю вправу, і Юрій також.
Ви бачите, що він був готовий ще і ще його перевертати, але цього вже достатньо. Його результат достатньо високий.
Ну що ж, результат Юрія.
Ну і дуже і дуже серйозно поступається йому Лагутін. Подивимося, порівняємо. 22,3 секунди результат Рекші і 30,66 Лагутіна. В всякому разі, Рекша залишається на другій позиції. Курбацькому вдається утримати своє лідерство. На пів секунди він все ж таки швидший за Рекшу.
Це Іванов Михайло та Юрченко Віктор.
Ну а ось ще одна пара – Михайло Іванов і Віктор Юрченко. Юрченко впевнено перекидає колесо, але не демонструє мега швидкість.
Підтримуйте, підтримуйте хлопців! Ваша підтримка для них дуже-дуже-дуже потрібна.
Працює ось так, скажімо, обережно, ретельно, не женеться за швидкісним результатом, але все робить правильно, все робить чітко і спокійно закінчує першим у цій дуелі вправу. І Михайло Іванов йому поступається. Результат Віктора Юрченка 24,38 секунди.
Ну що ж, результат.
Це третій результат. У Іванова 28,13.
Ну і ось зараз дуже цікава дуель.
Давай, Паш, всі підтримують тебе.
Олександр Лашин, найсильніший в Україні, і Павло Костенюк.
Також Лашин Олександр.
Безумовно, його підтримує місцева публіка і мріє ця місцева публіка хоча б про таку локальну перемогу у цій дуелі, але це зробити дуже складно.
Ну що ж, готові всі? Спортсмени готові? Підтримуйте, підтримуйте їх!
Ви бачите, як зараз швидко, не помічаючи 360 кілограмів, перекидає колесо Олександр Лашин.
Два богатиря! Сила, міць, потужність!
Тут, як кажуть англійці, no chance.
Давай, Паша! Олександр!
Немає шансів ні у кого, тому що Лашин беззаперечно виграє цю вправу, демонструючи знову ж таки результат, до якого ще іншим працювати і працювати, 19,44.
Чудовий результат. Сергій, результат Олександра.
І знову він єдиний, хто вибігає із певного результату із 20 секунд. Ну а у Костенюка лише шостий результат. Ну і ось таблиця до вашої уваги. Олександр Лашин, друга поспіль перемога. І у нього уже максимальних 16 балів. На другому місці Юрченко, ну а третю позицію ділять Рекша, якого наздоганяє Костенюк. Попереду ще достатньо випробувань, щоб все змінилося ще раз.